Ой-ой-ой-ой-ой, я умираю в Польщі, не прикол. І ось яка тому причина, ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія я зробив, і вони ні разу, кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже пройшло. Бо вентиляція. Я прикиньте, всі люди ссуть, сруть, щось на кухні готовять.
Ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти, платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Лечу зараз десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози невтішні по моїм легеням вообще. У мене ж права легеня прострілена, бо всі оце пісять, какать, на кухні щось готовить. І здавалось би, дивіться, живеш. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців 5 і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ніде такого не було, казалось би. Центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піськи, какашки з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вище, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. То, що мені помогло і в реанімації вижити, і після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу.